Всім привіт! Мене звати Євгеній Бондаренко і ви на каналі Кубастіка. Це означає, що зараз буде шоу го екстрім! Це вже другий випуск. Я сподіваюся, що вам дуже сподобався перший випуск і подивимося, наскільки популярним може стати це шоу для швидкуберів. А чим більше людей подивляться це відео, це означає, що тим ширше стане наша спільнота швидкуберів в Україні. Тож, давайте почнемо. А в сьогоднішньому другому випуску ми складаємо головоломку «Пірамідка». Чому я її обрав? Ви знаєте, це, мабуть, найпростіша і найшвидша дисципліна серед тих, які складають на змаганнях. Є ще кубик Рубіка 2х2, але там треба знати набагато більше алгоритмів. А ще пірамідка – це перша головоломка в моєму житті, яку я самостійно розв'язав. Мені тоді було 6 років, і тоді я вперше випадково, але, як потім виявилося, не дуже, склав пірамідку. Якщо ви пам'ятаєте цю історію, протисніть лайк під цим відео. Ну а ми давайте почнемо. І так, все, що вам треба для того, щоб позмагатися зі мною в цьому прекрасному шоу го екстрім, це мати пірамідку, бажано вміти її складати, а також мати будь-який девайс для того, щоб записати ваш час. Це може бути секундомер на телефоні, програма на комп'ютері або навіть ось такий спеціальний таймер для швидкубінга. Час пішов? Пішов час? І отак потім зупиняється. 4:49. Хай у мене будуть всі збірки такими сьогодні. Окей, друзі, давайте розберемо пірамідку разом з вами. Для того, щоб розібрати її, наскільки я пам'ятаю, треба до себе зеленим боком, правильно? І жовтим вниз? Так. І можна розбирати. Скрамбл зараз з'являється у вас на екрані. Я за ним також розбираю. Це у нас B, L', R, L', B, R', U', L, R, L', R маленький. І дивимося, чи правильно ми розібрали. Так, все правильно. Якщо у вас вона виглядає так само, це означає, що ми можемо з вами починати наш екстрім. Фу! Не знаю, чому, що тут екстремального, але так це називається у нас. Нагадаю, що бажано для того, щоб емоції були найяскравіші, починати збирати пірамідку одночасно. До речі, досить складний скрамбл, я навіть не знаю, з чого почати. Ви готові? Починаємо на 3, 2, 1. Так. Я буду складати самим простим базовим методом, яким я складав на змаганнях. І це у мене зайняло всього 6 секунд 49 сотих. Я сюди таки напишу 6,49. Слухайте, це непогано, але я знаю точно, що національний рекорд України взагалі трошки більше секунди. Ви в курсі? А світовий рекорд менше однієї секунди. Напишіть в коментарях потім обов'язково свій результат, і ми порівняємо його не тільки з світовим рекордом, а й з результатами інших учасників цього екстриму. Наприклад, моя перша збірка – це 6,49. Розбираємо пірамідку і приступаємо до наступної збірки.
Фух, знаєте, на змаганнях я би почав хвилюватися, коли побачив би такий скрамбл, а якщо чесно, я навіть зараз трошки хвилююся. Спробую скласти це якнайшвидше. Бачу хороші перспективи в цьому скрамблі. 3, 2, 1. 5,75. Трошки краще. Пірамідка зібрана. Запишемо 5,75. Ви знаєте, були часи, коли я кілька змагань поспіль займав з пірамідки перше місце. Це було дуже давно, і тоді мало хто знав швидкісні методи, а я для себе вивів такий метод, він пов'язаний з дуже простим і самим першим, новачковим практично методом, але я трошки оптимізував свої рухи, і в мене виходило складати приблизно за 5 секунд в середньому. І цього було достатньо, щоб скласти пірамідку швидше, ніж будь-хто на змаганнях. І тоді це була моя улюблена головоломка. А яка ваша улюблена головоломка, можете написати прямо зараз в коментарях. Знаєте, якщо брати головоломки не зі світу швидкубінга, а просто, то моя, мабуть, найулюблена це ось ця унікальна головоломка з магазину КубастіК 3D. Це, до речі, мій магазин 3D-друкованих головоломок. Це головоломка Сейф, перша головоломка, яку я розробив самостійно. Цей дизайн і ця концепція просто взриває мені мізки. Наше завдання – це покласти в сейф ось цей стос грошей, але є нюанс, сейф вже повний золота. Якщо ви хочете розв'язати цю головоломку, просто замовте її за посиланням в профілі. Там ви знайдете мій інстаграм-магазин, а для того, щоб замовити, просто напишіть нам в Директ. Я буду вам дуже вдячний, якщо ви відвідаєте цей інстаграм-профіль і підтримаєте своєю підпискою та замовленням мій малий український бізнес. Ну а ми продовжуємо. Третій скрамбл, друзі. Розбираємо. Окей, ось так воно буде виглядати. Така ситуація називається зібраний екскрос. Це може бути ще швидше, ніж минулий раз. Спробуємо. Фу, якщо ви готові, одночасно зі мною. 3, 2, 1, поїхали. Вау! 3,68! Це вже непогано! Це вже робить мене щасливим. Але давайте перевіримо, чи вона зібрана, бо це було блискавично. 3,68. Результат, нарешті, результат в цьому шоу, яким я повністю задоволений. 3 секунди, 68 сотих. Давайте не затягувати, переходимо до четвертої спроби, поки пре. Так. Окей, ось так це виглядає. Знаєте, повністю зібрана зелена сторона. Ну, зелений хрест. Не знаю, чи з нього починати, чи ні, але ви робіть, як вам треба. 3, 2, 1.
5,96. Пірамідка зібрана. Записуємо 5,96. І залишається остання збірка, яка дуже сильно може повпливати на мій результат. Мій середній результат на змаганнях, до речі, 5 з копійками. Тобто в мене немає САП 5. І, судячи з усього, я його не зробив і зараз. Але, можливо, зробив хтось із вас. Подивимось. Остання збірка, вирішальна. Ой, я починаю нервувати. І ось он наш скрамбл. Так, 4 кути повернуто. Ой, дуже складно. Це буде важко, як для мене, так і для вас, але ми спробуємо скласти цю спробу якомога швидше. Окей, 3, 2, старт. Я так ніколи не збирав. Навіщо я це роблю зараз? <laughs> Я так налаштовувався, а вийшло 10-14. 10-14. Капець, так тройку треба збирати. Окей, записуємо, що є. 10-14. І ось він, той самий момент, барабанний дріб. Мій середній час це 6:07. Уявляєте? Навіть не sub 6. Середній результат 6:40, ну АВГ 6:07. Напишіть обов'язково свої результати в коментарях згідно нашим скрамблам, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і АВГ. І подивимось, хто з нас був швидший. Не тільки серед мене і тебе, а й серед усіх швидкуберів, хто дивиться це відео. Я нагадую, що це шоу го екстрім, в якому ми намагаємося об'єднати швидкуберську спільноту ось такими невеличкими онлайн-челенджами. А саме екстримом. Що ж, це був мій результат. Очікую ваш і очікую ваш лайк під цим відео і підписку на канал, бо на цьому каналі виходять ще дуже багато корисних та цікавих відео про головоломки. Тут ми прокачуємо свої мізки і проводимо гарний час. З вами був я, Євгеній Бондаренко, на каналі Кубастік. Побачимося вже дуже скоро. Не пропустіть наступний го екстрім. Ну і інші відео. Па-па. 3,68, ти бачив? <laughs> Ні, ну це навіть не фінал, мені здається. На змаганнях був би. Чи фінал?